Вітаю всіх себе на каналі. І люди питають, якою буде ситуація із електроенергією. Просто замучили вже, да? Відключають і по 7, і по 8 годин, немає, і більше. Так, яка буде ситуація з електроенергією? Дивимося. Ну, хитка ситуація. Буде зроблено заяву знову, що у нас не вистачає ресурсів. Будуть відключати то там, то сям. Ситуація нестабільна, ситуація хитка, ситуація підвішується. Буде заявлено про те, що ремонтується, що вкладаються кошти для того, щоб відремонтувати. Ситуація важка, будуть говорити. Значить, дивіться, що ситуація буде важкою деякий час, буде зупинка, буде підвішена ситуація, важко буде, буде ще важко, але ми отримуємо кошти для того, щоб досить успішно подолати цю проблему. Поки буде так от нам заявлятися. Офіційно, офіційно. Потерпіть, все буде, все буде, тут обіцяємо все. Поки що так. Є всі шанси піти від хиткої ситуації. Є всі шанси, да, всі шанси піти від хиткої ситуації. Да. Ви знаєте, те, що відключається, це все-таки маніпуляції. Це все-таки є в якійсь мірі маніпуляція, я вам скажу. І все тримається в таємниці. Ми не дізнаємося. От, ви знаєте, офіційно вони заявляють все, що хочеш, а так от пояснюють ситуацію, що в нас ось така важка, дуже важка ситуація, але важка у нас ситуація із цими ресурсами, нас їх не вистачає, енергопотужностей, да? Але ж, ви знаєте, оце те, що вони нам обіцяють, що все це наладиться, все це тримається в таємниці. От ситуація з електроенергією, вона тримається в таємниці. Але шанс є на успіх. Ви знаєте, діють то оборотні, маніпулюють то оборотні. Але шанс на успіх у нас є.
Над цим будуть працювати. Над цим будуть працювати. Але і оборотні добре працюють над тим, щоб створювати цю ситуацію. Але я думаю, що є всі шанси на хороші вісті. Я думаю, що ситуація буде поступово налагоджуватися, будуть над цим працювати. Давайте ще один рядочок. Ну, знаєте, ця ситуація, яка зараз створюється із світлом, ну от вона, оборотні, да, домовляються оборотні між собою. Оборотні, да, перевертні. Між собою домовляються. Розумієте? І ця ідея з зупинкою і з кризовою ситуацією, це ідея маніпулятивна. Я вже робила такий розклад. Ну, карти знову говорять, розповідають знову ситуацію. Так як я таролог, який дивиться на ситуацію, тому мені карти починають зразу вони знають, що я буду багато витягувати карт, <laughs> і зразу мені описують ситуацію. Тому ось така ситуація. Да? Далі працюють над стабільністю. Буде відбуватися все-таки робота над тим, щоб стабілізувати. Да? Четвірка пентаклей – це в якійсь мірі стабільність. Стабільність. Ми будемо виходити з того, що в нас є. Але я думаю, що ось хороші новини ми все-таки з вами почуємо. Я думаю, що не буде так уже подовгу відключатимуть, можливо, будуть відключати, але не на там 9 годин, 8, 7, да? Можливо, будуть так, от 2 години є, 2 нема, 2 є, 2 нема. Ось якось будуть так балансувати, розумієте, не так, щоб не так було болезненно для нас, так? Ну, дивіться, це домовленості сильних світу цього оборотні. Ось так. Будуть по-хитрому виходити з ситуації. Я думаю, що будуть відключати, але не так довго, як роблять це зараз. Це зараз, так. Бажання. Ну, на майбутнє ситуація буде покращуватися, я вам скажу. Ситуація буде покращуватись і швидше всього, що будуть зменшуватися часи відсутності електроенергії. Буде мінятися трішечки, не так багато, да, але трішечки в кращу сторону до кінця літа, можливо, і із осені вже ситуація буде більш стабільна, тому що ми вкладемо ресурси у те, щоб відновити ну, електрогенерацію, скажімо так. Да? Ось так. Ну, така ситуація. Поки так показали карти. Поки ще будуть відключати, будуть. Я думаю, що це у нас липень, так, і серпень. І ще, можливо, десь така ситуація, але вона буде йти по тому, що трішечки будуть ну, покращувати цей графік, не такий буде виснажливий для населення, яким він є зараз. Розумієте? Трішечки, я думаю, що буде покращуватися ситуація. Ну, ось так моє таро считало інформацію, а я вам ось так її розказала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.